Кожна мама, у якої дитина зараз у десятому чи одинадцятому класі, вже не раз замислювалася, а як нам правильно підготуватись до Ен Ем Те? Це питання виникає не випадково, бо Ен Ем Те – це не просто іспит у школі, це одна з найважливіших точок відправлення у доросле життя. Адже після нього дитина обирає університет, а цей вибір часто визначає, яку професію вона обере, з ким познайомиться, які можливості відкриє для себе. Тому хвилюватися абсолютно нормально. Але тут важливо розуміти одне: Ен Ем Те – це не підготовка місяць перед іспитом. За цей місяць не надолужити того, що вивчалося дванадцять років у школі, особливо якщо є великі прогалини. Тому критично важливо почати готуватись заздалегідь. І якщо залишилося півроку, це та сама червона межа, після якої часу може бути вже замало. І тут у багатьох мам виникає наступне питання. А в якому форматі готуватися? Бо варіантів зараз море. Хтось залишає дитину готуватись самостійно. Звучить ніби логічно, відкрив підручник чи відео на YouTube і вперед. Але на практиці це дуже рідко працює. Ми із вами, дорослі, ще можемо зрозуміти, де нам бракує знань, а дитині без досвіду це майже неможливо. Вона губиться, не знає, з чого почати і витрачає час не на головне або просто залишає підготовку на потім. Другий варіант – це окремі викладачі. Один з української, інший з математики і ще один з історії. Це непогано, але тут є проблема. Кожен викладач бачить лише свій предмет. А хто подивиться на картину загалом? Хто підкаже, на який предмет робити більший акцент? Є ще курси в записі. Дешево, зручно, включив у будь-який час, але якщо дитина щось не зрозуміла, пояснити ніхто не зможе. Максимум якась служба підтримки, де відповідають люди, які самі Ен Ем Те, найімовірніше, ніколи не складали. І більш того, там нуль уваги дитині. Це те саме, що купити курс на YouTube. Або масові вебінари. Там одночасно вчаться сотні дітей. Викладач дає загальний матеріал, але він просто фізично не може відстежити, де саме ваша дитина просідає. Навіть домашні завдання однакові для всіх, тобто індивідуального підходу там немає. І є ще один формат, який, на нашу думку, працює найкраще. Це живі онлайн-групи, де з дитиною працює команда – викладач, куратор, методист. Вони бачать не лише окремий предмет, а й цілісну картинку. Розуміють, які теми ще треба пройти, які предмети критичні для вступу, який темп підходить саме вашій дитині, і можуть скоригувати навчання так, щоб воно реально вело до результату. Саме так ми і побудували наш курс із підготовки до Ен Ем Те дві тисячі двадцять шість. Він об'єднує три ключові предмети – українську, математику та історію України у форматі живих занять в міні-групах. Дитина не просто слухає, а бере активну участь. Викладач залучає до роботи, пояснює складне стільки разів, скільки потрібно, і завжди залишається на зв'язку навіть поза уроками. Поруч є куратор, який стежить за відвідуваністю і домашками, і регулярно дає знати вам, батькам, детальний звіт про успішність дитини. І найголовніше, З дітьми працюють досвідчені викладачі з багаторічною практикою, які знають, як підготуватись до Н М Т і довести до результату. І наостанок я хочу залишити вам один простий інструмент. Ми підготували для вас P D F із питаннями, які допоможуть визначити, де зараз перебуває ваша дитина. Роздрукуйте його, пройдіться разом і випишіть відповіді. Це дасть вам ясність, з чого стартуєте і куди треба рухатися. А ще ми зробили для вас карту форматів підготовки з їхніми плюсами і мінусами, щоб ви могли побачити все наочно і зрозуміти, що підійде саме вашій дитині. Завантажте ці матеріали, подивіться на вашу ситуацію чесно і далі вирішуйте, який шлях обрати. А якщо ви відчуєте, що вам потрібна команда, яка буде поруч із вами і вашою дитиною, ми завжди готові допомогти.